Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас вісімнадцяте жовтня і я збираю пізньозимовий сорт яблук Катерина. Така історія цього сорту. Я не можу стверджувати на сто процентів, що це Катерина, бо десь у двохтисячних роках я купив е, яблуньку на базарі, вона була на сіянцеві. Я її посадив у свій, свій перший сад. І десь до п'ятнадцятого року вона росла у мене на сіянцю, але вигналось дуже велике дерево, воно затіняло. А коли я закладав свій інтенсивний сад на підщепі М дев'ять карлик, то я взяв цей сорт яблук і вщепив на підщепу М дев'ять. Так що сорт точно не знаю, чи то Катерина, ну він мені дуже подобається, дуже в нього добра лежкість. Практично до нового лежить яблуко. Звичайно, воно трошки втрачає свій смак вже десь у квітні-травні. Але я показував те відео, колись я забув за них в цьому році, то вже Ерлі Женеву зривав у липні, а вони ще в ящику були і нічого їм не сталося. Не погнили, не поморщилися, не втрачають вони своєї вологи, свого тургору. Вроді яблуко таке, що не, нічим не покрите, бо є такі, що як воском покриті яблука. Отаке дуже гарне. Коли робити профілактичні обробки, так як я роблю в всьому саду, то нічим воно не поражається, не борошнистою росою, не паршою. Яблуко, як намальоване, такі має рисочки червоненькі і е, світло-зелений колір. Коли воно влежується, е, зелений колір переходить в жовтий. Вона, ця яблуня от на підщепі М дев'ять, її дуже важко формувати, бо вона дуже дає великі гілки і починає плодоносити на кінчиках однорічних приростів. Вже тоді, коли гілки, гілці три-чотири роки, то вона вже закладає списики і плодушки по всій довжині гілці, гілки. Але е, крона розріджена, Дуже еластична деревина. Считайте, гілки звисають, от, от ці гілці півтора метра, вона десь нагружена кілограм п'ять-шість яблука. Вона паралельно своєму, своїй осі лягла на, донизу, але коли зірветься яблуко, вона випрямляється і на слідуючий рік вже от вона заклала купа плодових бруньок, що не входить вона в періодичність. Щороку стабільний урожай. Не дуже вона хоче відбивати при формовці струнким веретеном, коли зрізаєш на сучок. От вона в тому році, я зрізав весною, відбила всього-навсього такий невеличкий пагінець. Тут зрізав на сучок, коли було молодше дерево, дало гарний приріст. Ну, але, в принципі, можна призвичаїтись до формування. Я в своєму саду маю три такі яблуні, і нам практично пізнього яблука вистачає. Якщо брати його по смаку, от я мав три фуджі і от три Катерини. То так як для сім'ї багато зимового яблука, шість яблунь, коли отаке плодоношення залите, то фуджі в цьому році мені фуджі лежить. Десь ми спочатку другі сорти споживаємо, фуджі лежить десь до березня місяця і вже воно нашій родині не подобається по смаку. Якесь воно, ну, не підходить. То я плюс до того фуджі е, в періодичність вступає. Я в цьому році всі три яблуні викорчував фуджі. Теж гарний калібр, зараз зважимо. От такий десь двісті п'ятдесят. Бували, коли мала загрузка, буває і по триста, і по чотириста грам були ті роки яблука. От зараз зробимо контрольне зважування. двісті двадцять чотири, двісті сорок, двісті п'ятнадцять, ну отакі двісті, якщо брати отакі середні яблука. сто дев'яносто три, отак, сто сімдесят, двісті грам середнє яблучко. Якраз гарне. Але дивіться, щоб хоч би де яке парша чи якась сто вісімдесят вісім. Ще чим подобається мені сорт на підщепі М дев'ять, це те, що він сам себе регулює, е, проріджує. От можна звернути, більшість яблук у квітковому букетику по одному лишається. От вона, королівська завість, лишається, центральний. Ну, є винятки, от те, що я вам говорив, коли воно на кінці однорічного пагона закладає, опа, впало, квіткову бруньку. От тоді е, може лишатися е, по три яблука. А так в основному воно само себе проріджує і само себе не перегружає. Сортом задоволений. Вже так дивлюся, хотів пропонувати живці, але щось воно так вступило в плодоношення, щороку нагружається. Це вже шість років цьому, е, цій яблунці, що вона щороку отак плодоносить, загружає себе, що приростів, ну там зверху можна щось п'ять-шість живців взяти на поділитися з кимось. Хто посадить такий сорт яблук, буде ним задоволений. Слава Збройним силам України! Героям слава!